Ми робимо розвідку.
Загорання там.
Ми готові. На випадок виникнення саме пожежі і на ранній стадії її виникнення слід застосовувати все ж таки вогнегасник. Відправляємо на осередок пожежі, бо він буде маневрувати. Висмикуємо. Він легко висмикується. І нажимаєте. Нажимаєте. Нажимаєте, так, нажимаєте. Так. І зможете направляєте. Так. Ось, коли лунає сигнал повітряної тривоги, рекомендовано отцям. Розмістіть, будь ласка, і в культових спорудах, храмах. Так що тут зосереджені основні правила і вимоги для культових споруд.